Країна математика чудова, і цікава, і корисна, і драйвова. В цій країні побуваєм і всі цифри відгадаєм. Тож, малята, не зволікайте і зручненько всі сідайте. Веселу математику вивчаєм, гру цікаву розпочинаєм. Дидактична гра «Яка цифра заховалася?». Ці предмети дуже схожі, і тоненькі, і пригожі, мають довгі рівні спинки, гострі носики, мов голки у ялинки. Цифру цю впізнаєм без новин. Називається вона один. Хвостик хвилькою здіймає, шийку гусочком згинає, наче лебедь з дивокраю, ось так гарно випливає. Гарна і граційна вона. Це сховалась цифра два. Наче крила в чайки, луки стрілами, звичайно, а ще вуса, як у діда, мов змія повзе обідать. Раз гачок і два гачок, а між ними язичок. Цифра нас зачарувала, ну а ми її впізнали. Три. Мов би кактус на вікні відставляє колючки, а рогатка дивина руки в боки відставля. Хтось стілець перевернув і піднять його забув. І тепер у нас в квартирі став він цифрою чотири. Коник плаває у морі, серп працює вправно в полі. У рибалки є гачок, яблучко вкусили за бочок. Ми уважно роздивлялись і усі ми здогадались. Це для нас не дивина. Цифра п'ять. І ось вона. Дуже схожа на замок. Знизу кружечок, а зверху гачок. Подібна вона ще на свисток і чайник, який нам готує чайок, і мушля подібна на неї дуже. Ти здогадався, маленький друже? Ми впізнали її вмить. Це велична цифра шість. Схожа цифра на топор. Швидко нарубає дров. Світло лампа нам дає, ключка шайбу вмить заб'є. Бумеранг запустим всі. Це, звичайно, цифра сім. Бантик в кіску заплели, в бабусині окуляри знайшли, а ще гиря та годинник видався нам дуже дивним. Уважно подивились ми, схожі на цифру вісім вони.
Кит із моря виринає, ключик двері відчиняє, у клубочка з ниточок розмотався язичок. І хамелеон сказав навздогін, що на цифру схожий він. Всі її ми упізнали, цифру дев'ять відгадали. Він як колесо чи бублик, як колечко або круг, дірку має всередині, всім знайомий він навкруг. Ще в далеку давнину цифру цю назвали нуль. Треба цифри пригадати, які змогли ми відгадати. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, нуль. В країні математики побували, вправно загадки всі відгадали, гру завершити пора. До нових зустрічей, дітвора!